Hello guys, Universe Expedition знову у нас стартанула подія ця в грі. Це подія, яка у нас відбудеться протягом дванадцяти днів. Все, що нам потрібно буде, це проходити два режими. Перше — це Normal Mode, де ми проходимо мапу, зачищаємо босів, отримуємо за це нагороду, особливо духи для прокачання стихії, це дуже важливо. Зачищаємо ці кораблики, виставляємо свої команди захисту для підняття якраз таки наших статів і чекаємо відкриття Challenge моду. Challenge mode — це знову ж таки ми будемо проходити його на рейтинг, і в рейтингу ми зможемо отримати якраз таки нові оці от S два титули, плюс монетки трошечки, да, небагато, топ тридцять може отримати нагороду. Саме тут важливо, що є в цьому режимі, це знову ж таки магазин, але для магазину, щоб нам забирати оці от як монети цієї події, нам потрібно фармити їх перше за використання стаміни, друге за виконання ачівок. Більшість ачівок саме будуть доступні вже коли відкриється challenge mode, бо тут тільки для звичайних лише трошечки, все інше у нас іде для челенджу. Саме головне — це магазин цієї події, тут самі головні і жирні нагороди. Перша — це, звісно ж, Affinity Solve, це душі для прокачки стихій, вони дуже важливі, ми їх скупляємо, мабуть, в першу чергу. Якщо вам геліти на даний момент не важливі, купляйте їх трошки пізніше. Спершу скупаємо всі Affinity Solve, скупляємо духи оці для того, щоб прокачати на стихію краще. Це надасть змогу нам підняти урон на наших босах злиття, на КБ одразу у всьому контенті ви будете проходити набагато краще, тому це от важливо, скупляємо в першу чергу. Потім вже ми скупляємо геліки і, звісно ж, Essential Кринту на останню чергу. Чесно, на цей раз мапа стала набагато складніше, то додали декілька видів нових випробувань з босами, де в нас перший бос був Ксенос, а після цього старе було бито, тому підбір по командам на всіх гравців вийде зробити швидко, прям ідеальний пул проходження. Але якщо у вас є гарна команда Ice Blast, особливо пачка, яку ми використовуємо для проходження старого пулу битви, вона, в принципі, всіх цих босів буде закривати на авто. А звичайні поверхи, де у нас є просто звичайні моби, закриваються ще простіше звичайними аренними пачками. Тому у більшості ветеранів проблем, звісно ж, з цим режимом майже не буде. Тому режим дуже цікавий, головне — це магазин з нагородами, які потрібно буде забирати. Всім успіхів в грі!